Перетворити хобі у бізнес-ідею в Івано-Франківську вперше відкриють U&WE Hub. Простір створили для підприємницького потенціалу жінок, які мають намір дізнатися про всі тонкощі створення та ведення бізнесу. Впродовж наступних 6 місяців учасниці матимуть змогу безкоштовно відвідати різноманітні навчання. Організатори кажуть, хочуть навчити підприємству до 3 тисяч івано-франківчанок.
Комусь це дасть поштовх створити свою справу, комусь це дасть поштовх покращити свій бізнес, якщо вже бізнес існує. Тому цілі амбітні, ми налаштовані на таку дуже хорошу співпрацю і працю. У зв'язку з війною дуже велика кількість чоловіків зараз на фронті, і я впевнена, що в багатьох бізнесах ключові ролі потрібно буде на себе переймати жінкам в тому числі. Тому ми маємо їх підготувати, ми маємо додати їм знань, впевненості в собі, в своїх силах для того, щоб розвивати бізнеси далі, адже бізнеси, які працюють, вони розвивають економіку, а для нас це зараз дуже важливо.
Завдяки хабу засновники прагнуть згуртувати жінок-підприємниць по всій Україні і зробити мережу відповідального бізнесу. До U&WE Hub уже долучилися як місцеві жінки, так і переселенки, які хочуть обмінятись власним досвідом.
Ми провели дослідження, опитування серед жінок. І на сьогодні 150 жінок з Івано-Франківська, вони відповіли, що вони хочуть. І ми вже побачили, що, по-перше, є дуже великий такий запит на знання, і друге – це на гранти. Але також у 60% жінок є така, знаєте, бізнес-ідея, але вони не знають, як перетворити це на життя, на реальний бізнес. І саме тому ми хочемо, щоб в рамках цього хабу, на цій території жінок будуть навчати. Більше того, це не тільки тут, в місті, у нас ще будуть виїзди в сільські регіони, тобто ми прийдемо до жінок.
З початку повномасштабного вторгнення більшість жінкам довелось об'єднати материнство та підприємницьку діяльність. Через це не вдалося ефективно займатися бізнесом. Відчула це на собі мешканка міста Руслана Вільєгорська.
Я відкривала клуб, дитячий клуб розвитку. І на той момент я стикнулася з тим, що мені не стало просто досвіду управління. По першу чергу, ти мусиш мати гарні юридичні знання, мати гарні знання з сфери бухгалтерії. І там була така велика кількість взагалі обов'язків, що на той момент я просто вигоріла. Жінкам трошки тяжче поєднувати цю сферу, коли ти мусиш залишатися жіночою, бути мамою, і коли ти вступаєш в цю сферу бізнесу, і ти мусиш це об'єднувати, досягати якихось своїх там результатів, тобто мати баланс цього.
Навчання підприємницької діяльності проходитимуть на базі наукового містечка «Нова енергія». Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.